Він загинув на Курському напрямку. Захищати свою землю легше. Ти в себе вдома. Це якось психологічно, як настоящі солдати, ну, виконували накази, які надавалися зверху. 80-та десантно-штурмова бригада. Він був командир відділення гексокоптера "Вампір". Щоб зрозуміти, якою людиною Юра був, день перед тим він отримав травму ока, досить таку непогану. І на другий день йому командир сказав: "Тобі не треба їхати, відправ людей, вони підберуть позиції". Він сказав: "Ні, я мушу туди поїхати і сам підібрати позицію, щоб переконатися, що вона буде безпечна". І він все рівно поїхав і підірвався на міні танковій. Ми побратимами було трошки більше, ніж півтора року. Майже весь час свій шлях проходили район населеного пункту Кліщіївка, Донецька область. Багато різних населених пунктів. Ну, Серебрянський ліс, він багато розказував, що вони там дуже добре повоювали. Він був і з 14-го, потім він трошки залишив цю справу, але з початком повномасштабної він повернувся. Я впевнений, ту платню, яку він заплатив, вона поможе зробити так, що його дитина буде жити в мирі. В нього була сама велика мрія цього року — це привести в перший клас сина свого. Не провів.